Ми у селі Жовтанці на Львівщині, де знаходиться інтернаціональне військове кладовище Першої світової війни. У травні 1915 року російські війська залишили фортецю Перемишль, потім Львів і всю східну Галичину під натиском австро-угорської армії. Втім, під час свого затяжного відступу вище російське командування віддало жахливий наказ, згідно з яким залишена територія повинна була бути перетворена у пустелю, тобто звільнена як від населення, так і від усього, що могло становити для ворога певну цінність. Під гаслом рятування єдиновірних братів росіяни масово виселяли цивільних, особливо чоловіків призовного віку, знищували продовольчі запаси, знущалися над цивільним населенням та організували примусову депортацію місцевих до Російської імперії. Самі москалі вилічили селян з москвофільства. Нині кожний їх проклинає. І село давніше тяжко доступне для української роботи, нині ненавидить москалів і їх дикі порядки, писала газета «Свобода» про ті події. В боях на території Галичини, зокрема біля Жовтанців, проти росіян воювали в тому числі тірольські імператорські стрільці, еліта австро-угорської армії. Село Жовтанці згадується також у всесвітньо відомому творі «Пригоди бравого вояка Швейка», чеського письменника, учасника Першої світової війни Ярослава Гашека. Саме у Жовтанцях Швейк шукав свій полк після того, як його ледь не звинуватили у дезертирстві. На військовому цвинтарі поховані 233 воїни австро-угорської армії, 14 німецьких воїнів та 90 бійців російської імперської армії, які полягли тут у червні 1915 року. Серед похованих можна побачити й українські імена. Неіменні могили підписані як полеглі російської армії. Втім, тут також можуть бути поховані українці, яких імперії використовували як ресурс у своїх загарбницьких війнах. Кладовище було знищене в радянський час. Та з відновленням незалежності України у 1991-му засновники товариства «Лева» почали відновлювати його. Реконструкція здійснювалася спілкою імператорських стрільців Тіроля 1921-го та Австрійським Чорним Хрестом із залученням місцевих громад і завершилася у 2017 році. Центральна стела військового некрополю нагадує нам сьогодні: моліться про жертви тієї війни.